Отримала березнівську, <laughs> березневу коробочку OWLCRATE і почала її відкривати. Думаю, потім вам покажу, але, знаєте, краще вже зараз, ніж потім, тому давайте з вами її, якщо буде вам все видно, давайте з вами подивимось, поки чоловік там приймає в душ після роботи, я швиденько вам покажу, що ж тут такого цікавого буде. Перше, це картка. Так, це мої ноги, я тут монтую відео для вас. І перше, що я бачу, це я вже бачила штучку, а далі вже не знаю, що там. Це такий снек-пакет силіконовий, якщо я зрозуміла вірно, тому що у нас щось подібне вже є, але меншого розміру. Тут є такий замочок, він застібається. На... Що ж тут написано? Давайте спробуємо перекласти. З мене перекладач тоще, але я спробую. It's not always enough to go looking for the place we belong. Завжди недостатньо шукати місце, до якого ми при... до якого ми належимо, чи місце, яке наше місце, так мається на увазі. Sometimes we need to make that place. А, ем, не завжди достатньо тільки шукати місце, своє місце. Іноді нам потрібно його відтворити самостійно. Ось так я перекладу це. Далі давайте подивимось, що ж там в нас є далі. Ух ти! Щось вели... О, ні! Да не може цього бути. Та ладно. Oh my... Oh my God! Oh my God! <laughs> Я просто в шоці. Я просто в шоці. Oh my God! <laughs> Я просто обожнюю це. Я просто обожнюю це аніме. <laughs> Ні. О, да, я думала, я думала, парасолька чорна буде. Oh my God, яка це краса! Він такий, oh my God, я не можу, я потім його покажу вам, звісно. Це просто неймовірно. Так, кнопки ніякої немає, але воно відкривається просто ось так, закривається без кнопки. Ой, ні, я боюсь його зламати. Ні, тут є якась кнопочка. Є. Ой-ой-ой-ой-ой. Я боюсь, що я його зараз поламаю. Ще зламаю. О! Я його відкрила обережно.
Нет. Не убегай! Ну куда же ты? Да ну подожди. Дарін. Ну добре, давайте продовжувати, то мої емоції, вони просто зашкалюють. Це з зонтик з аніме, ой, зонтик, парасолька з аніме е, е, Унісьон, віднесені вітром, чи щось таке Міядзакі. О боже, це ж без, безликий, безликий, без лиця, без обличчя. Чувак, боже, це чернушки, які в мене висять отам от на картинці, на книжковій полиці. Так, фу, я не можу, я не знаю, як це. Я, я не знаю, як це, я, я просто в шоці. А, так, далі, далі щось таке. Go away, I'm reading. <laughs> Табличка. Сваліть, я читаю, оце мені потрібно. <laughs> Ой, слухайте, Березневий, він мене так радує, так тішить, я просто в шоці. Вау, класна табличка, я її тут повішу собі, себе, отут от повішу прямо на, на свою а, прикроватну тумбу таку. Клас. Так, ой, звісно, ще в нас є пін такий. Тільки хотіла не підписуватися на наступний, а наступні півроку, тепер я <laughs> вагаюся вже. Так, оці піни в мене е, дуже дивні емоції викликають. Перший сподобався, другий ні, а оцей симпатичний пін. Мені не дуже... Воно дуже, знаєте, багато всього. Так вони поєднуються, з'єднуються. Це пара якась, Perfect Pairings Collection три of дванадцять. І е, це у нас Magic Trilogy, The Shades of Magic Trilogy Вікторії Шваб. І хто, може, знає, хто це, які це персонажі, але я, на жаль, не знаю. Сподіваюсь, що я, він мені сподобається потім, коли я його кудись причеплю. Отакий пін у нас, ну, просто я, я в шоці просто. Більш нічого, мені здається, нема. А, це ще не все! Ви... Я думала, вже книга. Я просто, я не можу. Як, який крутий бокс. Ви не бачите моїх емоцій, але повірте мені, я тут, в мене вже щелепи болять посміхатися. Це чи скетчбук, чи що це таке? Чи просто блокнот? Отак він, ого, який він крутий. Просто вау! Я, я в шоці, чесно.
Так, мені, мені треба опанувати себе, бо я не знаю, що це за відео вийде таке емоційне. Ем, Мене завжди крінж бере, такий іспанський сором, знаєте, коли я іноді дивлюся, і хтось так бурхливо реагує, ну, знаєте, це не дуже звично. Можливо, це я така зашорена, але, знаєте, іноді буває. І тут сама така, боже, це так круто, це просто неймовірно, я не можу нічого з собою вдіяти. У мене просто зносить дах. Чесно. Так, ну давайте подивимось, що там в нас а, з приводу книги. О, вона дуже таки симпатична, подивіться на це. Мені подобається. Мені подобається, чесно. Дивіться, ой-ой-ой, яка вона красива! Оцю я точно нікому не продам, чисто з-за того, що подивіться на цей зріз. Ну це просто же краса. Це витвір міс... міс... Блін, витвір мистецтва. Давайте з вами її відкриємо. Не хочеться навіть відкривати, але де мої ножиці? Десь тут вони були, я тільки що їх десь бачила. Так, давайте я зараз покажу, що там ще залишилось у нас, так? Ну, звісно, це їх такий е, журнал. Е, ось е, такий оригінальний був, е, була вкладинка. І оце вони її таку зробили. А це в нас автор, ще щось, якісь е, творці, митці, які робили всі ці речі, котрі до нас дійшли. Плейлист, звісно, музика для того, щоб читати книгу. Це дуже крута ідея, я вважаю. І sneak peek до наступного боксу Death to the Undying. Death. Смерть, чтобы не умереть. Чего? Ну, ого, апрельське. Подивіться, яка а, квітнева, загадкова, вся така красива, якийсь буде чарівний ліс. Бачите, там гриби, квіти, якісь такі червона лун... місяць, червона луна. І ви знаєте, мені подобається кольорова гамма, ну, наконець-то. Коли я бач... побачила оцю картку спойлерну, давайте я вам її покажу, мабуть, вам буде цікаво, по якому можете стоп нажати, натиснути, по якому фандому, що було тут у нас представлене. І, знаєте, коли я побачила оцей кольоровий перформанс, так скажімо. То я подумала за те, що минулого разу була така книжка, якщо пам'ятаєте, зелено-червона з трояндами, і мені вона не сподобалась. Ну, мені такі кольори і троянди, а тут ще й піони, які я також не дуже люблю. А, то я завагалася, думаю, мені не сподобається. Але тут, дивіться, дуже книга відрізняється від того, що я очікувала. Тож, де ж, де ж мої ножиці поділися? Чим би мені... А, у мене ще одне тут, ще одні знайшлися ножиці. Тож давайте її відкриємо. Я вже не можу терпіти. Ось так. Подивіться, яка краса! Якесь видавництво, я не розумію, яке ще. Яка вона, яка вона красива. О, подивіться, глави як оформлені. Так, це в нас а, лист від авторки Ванеса Лі. Це її підпис. Він, дивіться, просвічує, тобто він реальний. Вона тримала цю книгу в своїх руках, що дуже приємно. Last Blood Carver. Щось таке. О, мапа. Обожнюю всякі такі малюночки, мапи. Є ілюстрації в нас тут чи нема? Нема. Є лясе, я бачу. Але дуже красиво оформлена книга. Мені подобається. Давайте подивимось на неї ось тут. Я сподіваюся, в мене там все знімається нормально, тому що я тут... Ай. Знімається, я маю на увазі відео. О, якась... Думала, бабочка, а то... А, як красиво! У мене ще цей а, фойлінь червоний не зустрічався, як він українською. Ух ти, як красиво. Фольгірування. Фольгування. О, дуже круто виглядає книга, прям вау. Форзац. А, ну, таке. Я маю на увазі, коли ось щось дуже розмите, мені не дуже це подобається. Краще була повноцінна така ілюстрація, знаєте, щоб було видно, що там. Чи китайська? А, ну Лі фамілія, так. Це, напевно, що а, китайська. Ванеса Лі. Китайська якась історія. А, як красиво. Мені подобається дуже.
Вау. Давайте подивимось на зворотню сторону. Та-дам! Ого! Щось підводне там чи що? А, то музей якийсь. Ага, книжки бачу ось тут. В кадр не попадає трохи. Ось так це виглядає. Дуже круто. Ось цей мені кавер нравиться. Подобається. <laughs> Що, що в мене з мовою? У мене, до речі, я помітила, що речовий апарат не так заточений під українську, тому я іноді, знаючи навіть слово, не можу вимовити його у зв'язку з... Поруч з іншими словами. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Дуже красива книга, прям вау. Незважаючи на те, що вона а, китайська. Ну, я не знаю, це у мене як і з французькими книгами, трошки бентежать а, ім, ім, імена, назви китайські, вони всі для мене однакові, але книга дуже крута.
Ну,
А ти знаєш всі куди?
ну ос- головних держав я знаю куди.
Чи ти пропускаєш просто?
О, дивись. Що це? Класичний аромат Hugo Boss. Саме найкласичний. тридцять п'ять тисяч продажів на Amazon. Oh my gosh.
Воно? Дай.
Це воно.
Oh my God! А, дай Дарине понюхать, она узнает или нет? Я уже все.
Дарін.
Дарин, заціни аромат. Ти його впізнаєш?
А ну, да? А ну, скажи, скажи.
Ти його знаєш також?
Ого.
Мам, я его как бы забыть можно?
Oh my God. Oh, it's incredible.
Просто круто.
Вітаю, чоловіче, ти без них не можеш.
Угу.
Та я так, також собі щось хочу, але таке, знаєш, легке-легке, щоб воно ледь чутно було, а то в мене вже давно немає.
Це просто супер.
Оцей діпрет, який в мене був, це не те. Доброго ранку, сьогодні у нас шістнадцяте березня вже. Вчора ввечері я після а, того, як я вам показала, що ми там їли з чоловіком на вечерю, то сьогодні, вчора я ще їла отакі два бріоші. Це, ну, просто як здобна булка. І йогурт з малиною та, а, та цукром, і чай. Це було вчора. Вчора ще я пила якусь солодку газовану воду, типу живчика, прям один в один. І Мені здається, це було все. Сьогодні була кава, і зараз вже... Так, сьогодні я прокинулась десь об одинадцятій, була кава з молоком вівсяним без цукру, і зараз вже о пів на третю, оце мій перший прийом їжі. Ну, тобто я вчора наїлася так, що я не схотіла нічого їсти, якийсь в мене стан, знаєте, психологічний зараз не дуже, то я, незважаючи на те, що вже П М С пройшов, але справа не в тому. Це вже на Патреоні, якщо цікаво. Ну, коротше, оце, оце. У мене такий сніданок, тире предобід, не знаю, як його назвати. Але так, тут є цукор, тут є йогурт, йогурт плейн, без нічого, але цукор я додала. І отакі дві булочки. Це вже без чаю, без нічого, подивимось, що буде далі. А, ще ж хотіла сказати, я сьогодні зважилась, і в мене, а, на жаль, ні туди, ні сюди, або на щастя, сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, господи, сто чотирнадцять дев'ять кілограмів, тобто як воно завжди. Але я поки що ні на що не сподіваюся, тому що я ж не зменшую е, кількість їжі, а намагаюся тільки фіксувати для того, щоб у подальшому намагатись його чуть-чуть трошечки зменшувати.